Добрий день, шановне товариство! двадцять друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Хочу показати вам стан нашого винограднику на сьогоднішній день. Після заморозку розвиток дуже нерівномірний, але маємо те, що маємо. Покажу, деякі сорти та гібридні форми вже перецвіли. От, до прикладу, роза рання. Непогано, ніби й запилилася, а верхня грона ще цвіте. А ось Лорано. В такому він стані. Лорано ніби накидав непогано. З цієї сторони у нас це чорний клювік. Також щось трішки є. Ми маємо рошфор. Ну, трошки пізніше буде видно. Сьогодні у нас зелена субота, по зелених святах, вівторок. Займемося підв'язкою, пасинкуванням, та де вже буде дозволяти нормуванням врожаю. А тут у нас зав'язь монарха. Як не дивно, для монарха, то це дуже добре. Подивимося ще, як він, чи буде сипатися, чи не буде. От він, от він, от він. Одним словом, монарх в цьому році поки що показує себе з гарної сторони. Пам'яті учителю також накидав суцвіть, будемо бачити по запиленню. Ну тут нормувати по-любому прийдеться. Це добре, що буде що нормувати. З цієї сторони трудяшка Байконур. Не зовсім видно, отако приберемо листочки. Хай ще пару днів і візьмемося за нього. Робоча конячка.
І на кінець короткого огляду Міланка. <coughs> Селекції гречка Михайла Олексійовича. Також, як на мене, то це робоча конячка. Так що, що нас чекає? Нас чекає пасинкування, підв'язування та нормування врожаю. Саме короткі терміни і обробка після цвітіння. Обробку покажу. Дивіться канал, лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. Всього вам найкращого. До побачення.